Долучається пан Андрій Длігач, доктор економічних наук, професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Пане Андрію, доброго дня, дякую, що з нами.
Вітаю вас.
Вітаю. От ми тут трішки навели інформації, прогноз The Economist, прогноз The Financial Times. Як ви оцінюєте загалом? Ну, насамперед, нам важливо те, що стосується України. От а, ці передбачення від Financial Times, а, наскільки вони об'єктивні?
Ну, передбачення не можуть бути об'єктивними, бо е, це ж погляд на в майбутнє, а майбутнє є керованим. Ба більше, е, ті, хто реально управляють е, світом, не, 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 не Ротшильди, не, не Рокфеллери, не Більдерберзький клуб, а е, політичні угруповання, країни, політичні лідери, вони беруть ці прогнози до відому, але діють у відповідності до власних цілей. І коли ти показуєш прогноз, ти фактично розкриваєш власні карти, до чого ти готуєшся. Тому, наприклад, удар сьогоднішній, в сьогоднішньої ночі Сполучених Штатів Америки по Венесуелі і можливе ув'язнення Мадуро після того, як за десять годин до, до цього з китайським посланцем була узгоджена в Венесуелі військова підтримка чи безпекова підтримка з боку Китаю, і Китай мовчить. Це події, які рухаються дуже часто всупереч трендам, на випередження трендам. Тому об'єктивними прогнози бути не може. Не можуть. Прогноз може давати лише той, хто реально управляє. Financial Times, The Economist, вони збирають експертів, де переважна більшість експертів представляє think tank, чи це журналісти, і вони дають певні оцінки. Оцінки зводяться в певний прогноз. Але е, це скоріше ставлення цих експертів до того, що можуть вчинити ті чи інші лідери. А лідери можуть вчинити несподівано. Тому на, на, навіть картинка від The Economist – це хаотичний цей комок світу у вигляді е, суцільного хаосу, де, де точками визначені.
Ну, це їхній традиційний стиль подачі такої інформації, ось така більш графічна, графічне вираження.
Але, але попередній, попередній, попередня обкладинка була набагато більш структурована. Я кожного року ми з вами, до речі, обговорювали цю обкладинку вже в, в ефірі. Так ось попередня була набагато більш структурована. В цій ми можемо точно бачити, що скоріш за все будуть Олімпійські ігри, футбольний чемпіонат. Скоріш за все, зимові Олімпійські ігри, футбольний чемпіонат. Скоріш за все, вийде фільм Нолана «Одіссей» і відповідний кораблик. Але все решта, все решта це просто хаотичний набір картинок, які відображають страхи, які є у більшості експертів по, по відношенню до світу. Спеціально готуючись до сьогоднішнього ефіру, я навіть у себе в Фейсбуці опублікував карту ризиків для України. Вона суттєво, суттєво інша. Там багато чого залежить від нашої внутрішньої політичної стійкості. І подивіться, перші дні року, перше призначення з боку президента е, руйнують вщент е, передбачення тих, хто робив акцент на те, що в нас будуть політичні срачі між розвідниками і з, з слугою народу. Ми, ми бачимо абсолютно дорослий підхід, який зараз показує президент з новими призначеннями. Це може руйнувати одні сценарії, але задавати абсолютно інший сценарний простір. Тому футурологи, футурологи, наприклад, працюють з довгими горизонтами, дивляться на соціальні і технологічні, наукові зміни, які є ґрунтовними, які дають підстави для такого суттєвого, суттєвої трансформації світу. А політичні експерти переважно дивляться на коротку перспективу, і їхні прогнози можуть змінюватися від подій. Події другого і третього січня докорінно змінили світ і докорінно змінили картинку Financial Times і The Economist.
Знов таки, я трішечки продовжу тему цих, умовно кажучи, прогнозів на цей рік. Є ще один від видання «Політіко». З'явився він, до речі, якраз третього січня, ну, принаймні, в тих ресурсах, де я його побачила. І там от видання вважає, що шанси на завершення війни зусиллями Трампа, саме Трампа, становить чотири до одного. Ну, тобто, все одно тема України, от я пам'ятаю цю обкладинку The Economist, і там кілька оцінок, які я з цього приводу чула, казали, що, бачите, Зеленський вже не у центрі уваги, він там змістився, умовно кажучи, десь там в бік. І знов таки, як пише видання, бінокль опущений, він просто спостерігає. Але все ж таки Україна все одно, ну, можливо, навіть зараз, якщо і не у центрі уваги, все одно на дуже таких важливих позиціях.
Станіслав Єжи Лец сказав, найслабший елемент ланцюга є найсильнішим, бо він може зруйнувати сам ланцюг. То, то, то власне, так і Україна. Україна може бути не в центрі, але вона точно не в периферії. І в Україні сходяться інтереси величезної купи гравців. Бо Україна є фронтіром у війні демократичного світу проти автократій, Європейського Союзу і Сполучених Штатів Америки проти Китаю і Росії. Це точно не російсько-українська війна. Це війна цивілізаційна, яка в Україні просто так взяла на себе фізичну форму. Так, Україна є фронтіром півтори тисячі років, і дивуватися цьому точно не, не, не слід. Далі я хочу сказати, що Україна, вірніше, вирішення ситуації в Україні і відповість на питання, чи зможе світ уникнути глобальної війни, чи збережеться світове право, чи ми вступаємо в період права сили, коли кожен сам за себе, коли правий той, той, в кого ефективніша, сучасніша зброя. І це, це буде вирішуватися якраз в двадцять шостому — двадцять сьомому році. В двадцять сьомому році, як, як ми здогадуємось, зростає неймовірно ризик гарячої війни в Європейському Союзі з реальним сценарієм російського наступу на країни Балтії і ракетними обстрілами Польщі. Кібернетична, політична війна Соціальна війна вже ведеться на території Європейського Союзу, але вона може стати гарячою. двадцять сьомий рік – це рік готовності Китаю для до, до тайванського сценарію, до фізичного тайванського сценарію. Але Китай, вочевидь, буде нарощувати сили для того, щоб забрати Тайвань дипломатичним шляхом за, як кажуть в шахах і в багатьох видах спорту, за явною перевагою. Тому світ в двадцять шостому році точно має перезібратися, я маю на увазі демократичний світ, для того, щоб запропонувати альтернативу, альтернативу посиленню автократіям, посиленню військовим сценаріям. Це означає так, показати і власну силу, але це означає і переструктурування глобальних інституцій. Якщо ж буде реалізована стратегія Трампа, відображена в, фактично відображена в національній стратегії безпеки двадцять п'ятого року, то ми точно можемо побачити нову Ялту в форматі Індія, Сполучені Штати Америки, США, Японія, Китай. Тобто абсолютно не ту нову Ялту, на яку ми розраховуємо з нашими партнерами в Європейському Союзі.
Пане Андрію, але все ж таки, бачите, от видання Financial Times, воно не робить якогось прогнозу щодо українських територій, але все ж таки робить такий акцент саме на питання територій. Чому тоді ось такий момент?
Ну, по-перше, це теж реактивне сценарування. На жаль, вони дуже сильно запізнюються по відношенню до подій. Зараз здається, що ключовим питанням мирної угоди між Україною і Росією є питання територій і ЗАЕС. І, ну, безпекові питання – це наші відносини вже з Європейським Союзом і США, і там наче рішення є. Тому, мовляв, ключовим питанням буде, чи погодиться Україна на територіальні поступки, чи буде проведений референдум з цього приводу. Але ми ж розуміємо зсередини України, що референдум щодо територій фізично не може бути проведений в Україні. Що соціологія все ж таки показує, що переважна більшість українців категорично проти обміну територій, незважаючи на нашу втому, незважаючи на те, що е, ну, дванадцять років війни вже виснажили і людський капітал, і моральні наші можливості, не кажучи вже про економічні. Е, тому рішення буде в абсолютно іншій площині. І, і сценарні тут розтяжки дві. Одна, одна розтяжка – це виснаження Росії, і тоді ця гнила угода, яка може бути з Україною, вона буде не стільки на, на території інтересів Росії, скільки, скільки скоріш відкладена війна і проміжне замирення з тим, що всі будуть розуміти, що війна почнеться заново, коли Росія е, оговтається. А інший сценарій – це посилення якраз тиску з боку Сполучених Штатів Америки. Наступні ракети можуть полетіти вже на, не в бік Каракасу, не в Венесуелу, а в бік Мінська з гелікоптерами чи куди, чи в Валдаю, але це вже будуть томагавки. Тому та, та проба російська На випередки зіграти і е, консолідувати своїх умовних союзників Китай, е, Індія, ну умовних, тому що вони прагматично будуть грати в свою гру, а не в російську. Консолідувати, що неприпустимо атакувати резиденції російського імператора, все це може дуже швидко змінитися, коли, коли е, тиск Сполучених Штатів Америки перейде в е, і з дипломатичну фізичну площину.
Зрозуміло. Я вам дуже дякую. На жаль, маємо завершувати. З нами на зв'язку пан Андрій Длігач, доктор економічних наук, професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка.
Дякую вам.
Трішечки ми поговорили.